У музеї Шолом-Алейхема, філія Музею історії Києва, діє програма «Сторінки єврейської історії та культури», що надає можливість познайомитись з єврейською традицією, історією та культурою, а також з видатними постатями мистецтва та культури нашого часу. Науковці музею пропонують цикл коротких відеолекцій, що презентує постійно діючу лекційну програму.
Неспівзвучні з епохою. Ісаак та Роза Рабиновичі – художники з Києва. Ісаак і Роза Рабиновичі народилися у Києві. У Києві пройшла їх юність і роки навчання. Про їх творчу спадщину написано чимало статей та монографій. Проте в Україні їх імена звучать все рідше і рідше, оскільки більшу частину життя вони прожили в Москві. Обидва художники зробили значний внесок в історію образотворчого мистецтва. На рубежі дев'ятнадцятого і двадцятого століть виникло чимало різноманітних художніх напрямків, стилів, шкіл. Багато відомих художників-станковистів того часу працювали в галузі сценографії, книжкової графіки, дизайну, розвитку інтер'єрів, брали участь в оздобленні міст до різних свят. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час святкування першої річниці Жовтневої революції на вулицях Вітебська було втілено у життя найсміливіші фантазії Марка Шагала. У той самий час у Києві роботи по художньому оформленню міста очолив Ісаак Рабинович. В історію світового образотворчого мистецтва Ісаак Мойсейович Рабинович увійшов як художник театру та кіно, художник-монументаліст, педагог. Художників театру навряд чи можна назвати прагматиками. Не досить довгий вік у театральної вистави. Рідкісний спектакль живе десятиліття, частіше роки, а то й місяці. Зотлівають розкішні костюми, безжально знищуються вже непотрібні декорації, безслідно зникають ескізи, забуваються імена майстрів, слава яких гриміла на всю країну, а часом і за її межами. Сьогодні творча спадщина Ісаака Рабиновича відома в основному фахівцям-колекціонерам, незважаючи на те, що він був одним із стовпів радянського театрального мистецтва і був ним протягом декількох десятиліть. Народився Ісаак Рабинович у Києві одинадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Народився у багатодітній родині художника-самоучки, який заробляв на життя писанням вивісок. Це зі спогадів сестри Софії Рабинович. Це є зрозуміло, що батько був не простим ремісником. Стіни квартири, в якій мешкала родина, він розписав як справжній художник-монументаліст. З дев'яти дітей сімейства Рабиновичів четверо успадкували від батька тягу до творчості. Один з них, молодший брат Абрам, був чудовим рисувальником. Два графічних аркуші зберігаються в сімейному архіві. Він у чотирнадцять років зник безвісти. Ісаак Рабинович у тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках навчався в Київському художньому училищі у Адріана Прахова та Григорія Дядченко, а потім у тисяча дев'ятсот дванадцятому — п'ятнадцятому роках у студії Олександра Мурашка.
У Київському художньому училищі в тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках директором був Володимир Ніколаєв, відомий архітектор і педагог. Він співчутливо ставився до потреб вихованців юдейського віросповідання. Початок творчості Ісаака та Рози Рабиновичів нерозривно пов'язаний зі студією Олександри Екстер, яка працювала в, в київських театрах, тому не дивно, що чимало її учнів проявляли щирий інтерес до театру, до видовища. Олександра Екстер була центральною фігурою у групі молодих художників, серед яких були й випускники Київського художнього училища Ісаак Рабинович і Олександр Тишлер. У театрі Ісаак Рабинович почав працювати з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Його перша постановка – оформлення вистави «Оля Лукоя» по Гансу Крістіану Андерсену в Київському театрі Бергоньє. Як художник-станковіст в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він взяв участь у виставці «Кільце», на якій експонувалися роботи професійних майстрів. Київські театри в післяреволюційні роки очолював Марджанов, видатний режисер Костянтин Марджанішвілі, який давав роботу кращим на той час театральним художникам. У другому Київському державному драматичному театрі У Ер Ес Ер в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був поставлений спектакль «Фуенте Овехуна», де він був режисером, а художником Ісаак Рабинович. Це з монографії Фаїни Сиркіної. Спектакль тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року «Фуенте Овехуна» «Овече джерело» розповідає про боротьбу іспанців з гнобителями в шістнадцятому столітті. Художником цієї вистави був Ісаак Рабинович. У роботі над сценографією також брали участь відомі майстри Сергій Юткевич, Григорій Козинцев, Олексій Каплер. Вистава стала сенсацією в театральному житті Києва. Очевидці згадували, що глядачі йшли зі спектаклю, співаючи «Інтернаціонал». Червоноармійці, натхненні видовищем, готові були прямо зі спектаклю йти на фронт і битися з усією Європою, дійти до самої Іспанії, щоб допомогти пригнобленим в їх боротьбі з тиранією. З початку двадцятих років Ісаак Рабинович активно працював в московських театрах, з якими пов'язана основна його творча діяльність. Він працював у багатьох театрах ес ер ес ер, в тому числі й в Великому. Найбільш плідно працював у художньому театрі імені Євгена Вахтангова. У театрі Вахтангова він оформив «Весілля» Чехова, «Інтервенцію», «Людську комедію» по Оноре де Бальзаку. У двадцяті роки Ісаак Рабинович створював конструктивістські декорації архітектурного типу, багато експериментував зі світлом, намагаючись досягти на сцені максимальної виразності. Він був художником-постановником у спектаклях «Дон Карлос» Шиллера у Москві, «Лісістрата» Арістофана, це музична студія МХАТу.
Рабинович багато працював у кінематографі. Ним було оформлено у співавторстві з Козловським і Симоновим знаменитий фільм Якова Протазанова «Аеліта». Йому вдалося побудувати марсіанське місто в Москві на Масловці. Художником з костюмів була запрошена Олександра Екстер. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Ісаак Рабинович був художником фільму Якова Протазанова «Процес про три мільйони», а у двадцять восьмому році художником фільму Протазанова «Білий орел». На той час він уже був цілком відбувшимся майстром. У двадцять п'ятому році Ісаак Рабинович взяв участь у міжнародній виставці декоративно-прикладного мистецтва та художньої промисловості в Парижі. У тисяча дев'ятсот тридцятому році разом з учнями ВХУТЕІНу оформив Московську Красну площу до першого травня. У галузі монументально-декоративного мистецтва по ескізах Рабиновича виконана мозаїка в наземному вестибюлі московського метро на станції Павелецька, мозаїчні панно для станції московського метро Бауманська, вітражі висотної будівлі на Смоленській площі у Москві. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році по сорок восьмий рік обіймав посаду художника Палацу Рад. Ним також оформлено павільйон курорти ер ес ер для міжнародної виставки в Нью-Йорку. Ісаак Рабинович був членом Культурліги, унікальної організації, що об'єднала єврейську інтелігенцію. Ця організація була заснована в Києві у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Культурліга була в Україні у вісімнадцятому-двадцятих роках незалежною структурою. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час громадянської війни, попри погроми та часту зміну урядів, вона продовжувала активну діяльність, створюючи свої секції в більшості українських міст і ставши комунізованою лише при встановленні радянської влади в грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Як член Київської культурліги Ісаак Рабинович фігурує в багатьох статтях дослідників, мистецтвознавців, що пишуть про єврейське образотворче мистецтво. У першому десятилітті ХХ століття зароджується авангардистський рух в образотворчому мистецтві. Менш ніж за десять років багато художників-євреїв сприйняло основні ідеї авангарду. Крім того, нерідко єврейські майстри звертались до витоків національних традицій, до мотивів єврейського прикладного образотворчого мистецтва, до рельєфів єврейських традиційних кам'яних надгробків, мацев, до обрядових предметів, до ілюстрацій у стародруках. Ісаак Мойсейович Рабинович багато сил і творчої енергії віддав роботі в єврейських театрах. На початку двадцятих років він співпрацював з Московським державним єврейським театром «Госет». Першою його роботою в театрі стала постановка драми «Бог помсти» Шимона Аша. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Рабинович оформив спектакль «Чаклунка» засновника єврейського професійного театру Абрама Гольдфадена.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Рабинович переїхав з Києва до Москви і продовжував співробітництво з єврейським театром, де створив виставу «двісті тисяч» по Шолом-Алейхему, «Глухий» Давида Бергельсона, у тридцятому році «Тев'є Молочар» Шолом-Алейхема. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років Ісаак Рабинович працював над постановками вистав «П'ятий горизонт» Переца Маркіша, «Тіль Уленшпігель» Лотара, музичний театр імені Немировича Данченка. Створив спектакль за п'єсою Переца Маркіша «Земля, не сумуйте». Все це в Госеті. Після тисяча дев'ятсот тридцять другого року, навіть коли соцреалізм став панівним, у тридцятих-п'ятдесятих роках він вже все ж таки не відмовлявся від метафоричності, від театральної умовності рішення оформлення сцени. У ці роки він був сценографом у багатьох виставах найкрупніших театрів країни. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Ісаак Рабинович почав готувати в Державному єврейському театрі ескізи до постановки драми Давида Бергельсона «Принц Реувені». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, обіймаючи посаду головного художника театру імені Євгена Вахтангова, Ісаак Рабинович оформив вистави «Ідіот» за Федором Достоєвським, «Гамлет» Вільяма Шекспіра. Крім того, він був автором ескізів костюмів. Творчості Ісаака Рабиновича присвячено безліч досліджень. Мабуть, найґрунтовніше дослідження – це монографія Фаїни Сиркіної «Ісаак Рабинович», видавництво «Радянський художник», Москва, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Не була надрукована дипломна робота студентки істфаку Московського університету імені Ломоносова Градової. Робота зберігається в приватному архіві. Відомості про Ісаака Рабиновича можна знайти на багатьох сайтах. Будь-яка згадка про діяльність культурліги неможлива без згадки про Ісаака Рабиновича. Дослідження щодо єврейського, українського або російського авангарду ХХ століття також будуть неповними без нехай навіть короткої розповіді про творчість цього майстра. Неможливо в короткому нарисі розповісти про всі значущі епізоди біографії такого видатного майстра, як Ісаак Рабинович. Частково вони знайшли відображення в маловідомих документах, пов'язаних з його життям і творчістю, що не публікувалися раніше. Після смерті Ісаака Рабиновича документи, оригінали та копії, що свідчать про наявність його робіт у різних музеях і фондах, його ділове листування з відомими діячами культури й мистецтва світу, а також запрошення взяти участь у зарубіжних акціях та виставах, зберігались у Рози Рабинович. Коли померла Розалія Мойсеївна, документи опинилися в Києві у племінниці художників. А вона живе в Києві і понині. У племінниці зберігся ескіз костюму до вистави Великого театру «Спляча красуня» Ісаака Рабиновича і пастель «Японка» Рози Рабинович. Ще кілька її робіт знаходяться у племінника в Ізраїлі. Помер Ісаак Мойсейович Рабинович у Москві в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Творчість Рози Рабинович відома невеликому числу шанувальників. Вона до останніх днів жила в тіні свого видатного брата. Скромний викладач малювання в ізостудії, вона дарувала свої чарівні акварелі і пастелі близьким друзям і родичам. Арлекіни й П'єро, балерини та таємничі панянки в незвичайному одязі, створені явно жіночою рукою. Повною несподіванкою для всіх, хто навіть поверхнево знайомий з творчістю Рози Рабинович, стала знахідка початку третього тисячоліття, кілька десятків графічних аркушів у стилі конструктивізму двадцятих-тридцятих років двадцятого століття. Ці роботи були придбані відомим колекціонером. Мистецтвознавець Сергій Папета написав монографію про творчість Рози Рабинович. У цьому дослідженні йдеться про конструктивістські графічні роботи. Роза Рабинович народилася в Києві в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Так само, як і брат, вчилася в Олександра Мурашка і в студії Олександра Екстер. Входила до об'єднання «Хлам», розшифровується як художники, літератори, музиканти. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Роза Рабинович поїхала до Москви. Там спочатку вона вчилася у Олександра Осмьоркіна, а з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік у Вхутемасі, вищій художньо-технічній майстерні, у класі Рафаїла Фалька. По закінченні отримала диплом художника першого ступеня по класу живопису. Протягом багатьох років Роза Рабинович була скромним викладачем у студіях образотворчого мистецтва, художником з тканин, оформляла вистави в театрі юного глядача. Померла Роза Рабинович у Москві в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Багато документів, що збереглися, без сумніву, можуть зацікавити тих, кому не байдужа творчість художників, біографії яких нерозривно пов'язані з Києвом, з Києвом початку двадцятого століття.
Текст та озвучка Ірина Климова, завідуюча музеєм Шолом-Алейхема. Редагування Тетяна Залива. Створення відео та озвучка Рафаель Літвін.